По-особливому попросити вашої молитовної підтримки. Я хотів би поділитися дуже важливими думками перед тим, як ми будемо звершувати хліболомання. І для того, щоб нам налаштувати наші серця, ми прочитаємо цікавий, відомий, але дуже глибокий текст. Саме тому, якщо в ваших серцях ви зможете молитися за мене, моліться, тому що я переконаний, що те, що я хочу сказати, те, що Бог поклав на серце, це є дуже важливим. А тоді, коли ми намагаємось робити важливу справу, часом сатана втручається, і після того, як ми завершимо ломання, от у нас вже будуть оголошення, ми, можливо, розкажемо те, що більшість членів церкви і так вже знає, ну, а раптом хтось не знає. Втім, Євангеліє від Луки, 22 розділ, вірш з 15 і далі. Євангеліє від Луки, 22 розділ, вірш з 15 і по 20. Говорить Ісус: «І промовив до них: Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав її і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само й чашу, говорячи: оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Питання. Скільки чаш тут згадано? Скільки чаш тут згадано? Наступний слайд. Скільки чаш тут згадано? Дві. Щонайменш дві. Дивіться, одна йде до, от якби то десь на початку віршів, а інша в кінці, по вечері. Якщо ми зануримось в історію, то ті, хто досліджують, як євреї святкували Песах, вони говорять, що найменш, ну дехто каже навіть і більше, але щонайменш було 4 чаші. І перша чаша, коли її вони брали, вони згадували слова, які ми незабаром прочитаємо, коли Бог обіцяє ізраїльському народу: «Я виведу вас». Друга чаша, вона була на згадку Божих слов про те, що я визволю вас. Третя чаша була на згадку Божих слов про те, що я звільню вас. І часом вони цитували до кінця витягненим раменом та величними присудами.
І четверта чаша: я візьму вас собі за народ і буду вам Богом. Ну і продовження, як воно записано, ми цей текст будемо незабаром читати. І ви пізнаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів. Але сьогодні наша особлива увага до цих слів, якими Ісус починає говорити. І Він говорить таке: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Перше, на що ми хочемо звернути увагу, оці цікаві слова. Я дуже бажав. Ісус говорив арамейською мовою, нам це записано грецькою мовою. І от ті слова, які тут вживає Ісус, я дуже бажав спожити цю Пасху, тут Ісус вживає дуже незвичне слово. Він вживає те саме слово, яке в інших листах перекладено словом пожадливість. Нещодавно ми читали Якова, і те саме слово може означати пристрасне бажання, і часом те саме слово, це складно уявити, те саме слово іноді може означати пристрасне гріховне бажання, яке затьмарює розум, або добре бажання, але не просто бажання, а пристрасне бажання. Те саме слово, воно може означати пожадливість або пристрасне бажання. Воно вжите про Ісуса Христа, наприклад, Євангелії від Марка, 3 розділ, 12 вірш. Ісус говорить такі слова, і тут воно перекладено інакшими словами, але грецькою мовою вжите те саме слово. В Євангелії від Марка 3:12 ми читаємо: а Він їм сурово наказував, щоб вони його не виявляли. Тобто Ісус не бажав, щоб на даному етапі життя хтось пішов і розказував. Сильне бажання. Часом це слово вживається в інших уривках, наприклад, Євангеліє від Луки, 7 розділ, 4 вірш. Вони ж прибули до Ісуса та ревно благали Його і говорили: Він достоїн, щоб ти зробив це йому. Пам'ятаєте, у начальника синагоги хворіє дитина, і приходять люди і дуже сильно просять. Вони дуже сильно хочуть. Зазвичай Пасху проводив в колі родини голова сімейства. І якийсь дідусь або на івриті ав, він розказував те саме кожен рік. Діти це вже знали. Часом щось подібне відбувається у нас з вами на свята християнські. Ми збираємось, ми чуємо проповіді і іноді чуємо проповіді на ті самі тексти. І, можливо, діти, коли вони ще зростали, вони десь собі думали: а, знову.
Зараз зберемось, знову цей дідусь буде розказувати те, що ми і так вже знаємо. Що колись Бог з'явився і сказав, що Він нас виведе. Цікаво, що Біблія дуже мало говорить про те, як Христос і де Він святкував Пасху. Скоріше за все, так, як і всі інші люди. Але він як равін, він як вчитель в цей раз вирішив провести оцю Пасху зі своїми учнями, і іноді тоді, коли вже людина ставала дорослим, вона могла не в сімействі цю Пасху проводити, а зі своїм вчителем, зі своїм равіном. І Ісус не просто проводить цю Пасху, оскільки Він мав право цю Пасху провести. Ісус говорить: я дуже хотів. І це надзвичайно складно передати оце слово «дуже хотів». Нестримано, пристрасно. Думав про це, мріяв про це, молився про це. Ісус хоче передати дещо надзвичайно важливе. Друга річ, на яку ми звернемо увагу. Ісус дуже бажав спожити Пасху. Той текст, який ми вже згадали. Народ ще знаходиться в Єгипті. Вони ще знаходяться в поневоленні. Мойсей, Бог працює з Мойсеєм, Мойсей чує голос Божий, він думає, він переживає, він не знає багато відповідей на багато питань. Люди йому щось говорять, приймають, не приймають. І ось Вихід, 6 розділ, перший вірш. І сказав Господь до Мойсея: тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: я Господь. Являвся я Авраамові, Ісаакові, Якові, Богом всемогутнім. Але іменням своїм Господь, Яхве, сущий, я не дався їм пізнати. А також я склав був з ними свого заповіту, щоб дам їм землю ханаанську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. Я почув отеж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяні роблять їх своїми рабами, і згадав заповіту свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: я Господь, і я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами, і візьму вас собі за народ, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас з-під тягарів Єгипту. І введу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаакові і Якову. І я дам його вам на спадщину, я Господь.
Знову ці чотири елементи. Я Господь, і я виведу вас. Я Господь, і я визволю вас. Я Господь, і я звільню вас витягненим раменом або рукою сильною, і я візьму вас за свій народ і буду вам Богом. Бог виконує свою обітницю. Ізраїльський народ виходить. І протягом історії, своєї історії, вони багато разів виконують цю Пасху із року в рік. Декілька знайомих або не так знайомих біблійних уривків вказують нам на те, що вони мали знати, що вони мали вивчати, про що вони мали говорити, коли вони виконували оцю Пасху або Песах. Наприклад, книга Вихід, 13 розділ, 3 вірш. Можливо, вдома і буде часу більше це прочитати. Але ми читаємо такий уривок. Вихід 13.3. «Пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту, з дому рабства, бо силою руки Господь вивів вас із звідти, і не будете їсти квашеного». Коли вони збиралися, вони не могли не згадувати цей уривок. І вони нагадували один одному, що це свято має об'єднувати народ. В Біблії є багато уривків на цю тему. Наприклад, книга Чисел, 28 розділ, є ще один аспект, навчальний аспект для нас. Книга Чисел, 28 розділ, є така думка. А першого місяця, 14-го дня місяця, 14-го Нісана, Пасха для Господа. А 15-го дня того місяця свята, 7 днів опрісноки їсти. І в них було два свята поспіль – Пасха і свято опрісноків. Це нагадувало їм декілька речей. Перед святкуванням Пасхи вони мали вичистити з дому все квасне, все те, що має дріжджі. На івриті це хамець. Вони мали позбутися всього хамець, всього нечистого. З іншого боку, оскільки це Пасха, Песах, це нагадувало про їх пастушиче життя, тоді, коли вони вийшли з Єгипту і 40 років мандрували. Ось чому Ісус в Євангелії від Луки, 22 розділ, першим віршом говорить, наближалося свято опрісноків, що Пасхою зветься. Цей уривок з книги Чисел нагадує нам про те, що це свято мало нагадувати їм про важливість очищення. В тому самому розділі Євангелія від Луки Ісус говорить: «І скажіть до господаря дому, учитель питає тебе, де кімната, в якій споживує зі своїми учнями Пасху? І він покаже вам велику горницю вистелену, ну, можна перекласти мебльовану, там приготуйте». Що Ісус має на увазі? Там приготуйте.
В тій культурі жінки готували. Вони мали позбутися хамець. Це такий ритуал, який нагадував їм про важливість очищення. В повторенні закону, 16 розділ, є ще одна думка. Важливий урок. Кожен раз, коли євреї збиралися, святкували Песах, святкували Пасху, вони не могли не згадувати про це. В повторенні закону, 16 розділ. «І будеш їсти на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, а рано обернешся і підеш до наметів своїх». Мойсей це написав. Вони це виконували. І аж поки у другій книзі Хронік, 8 розділ, 13 вірш, Соломон не побудував храм, вони читали цей вірш, але до кінця не розуміли, де ж це місце обране Богом. Виконувати виконували, де воно, не знали. Песах, Пасха навчала їх послуху. Перечитайте вдома книгу Числа, 9 розділ. Там дуже яскраві слова, які навчають, що Песах був для тих, хто бажає. Тому ті дітки або ті дорослі, які, не хочу, не треба, набридло, кожен рік те саме. Бог ненавидив таке ставлення. Це Числа 9 розділ. Мало того, Числа 9 розділ говорив, що всі ті, хто приймав участь в Песахі, вони мали прагнути чистоти. Згадайте розмову Петра і Ісуса. Чистому треба тільки ноги омити. Та ну, тоді ти не маєш частки зі мною, тоді всього мене омивай. Вони думали про чистоту, про чистоту духовну в Господі. Це нагадує про важливість спільноти з Богом. Коли вони увійшли вже в свій край, вони також там святкували Пасху, і дуже цікаво описує Ісус Навін в 5 розділі 10-12 вірш. Я вам зачитаю ці слова. «Таборували Ізраїлеві сини в Гілгалі і справили Пасху ввечері 14-го дня місяця на Ієрихонських степах. А назавтра по Пасці їли вони того самого дня з урожаю того краю опрісники та пражене. І перестала падати манна. Одразу після цього Ісус Навін зустрічає вождя Господнього війська, або ангела, або якийсь передвтілений прояв Ісуса Христа. Цей уривок показує нам, що Пасха, Песах було місцем зустрічі з Богом.
Протягом історії Ізраїлю кожного разу вони мали брати кілька уроків з Песаху. Це єдність, це очищення, це послух, це важливість бажання спільноти з Богом і це місце зустрічі з Богом. Ісус сказав: дуже бажаю я вкусити цю Пасху з вами. Звернемо свою увагу на оцей вислів. Дуже бажав спожити цю Пасху. Дивіться, він говорить, що я вже більше не буду її споживати. Ми вже зрозуміли, що там, скоріш за все, щонайменш було 4 чаші. Я виведу вас, я визволю вас, я звільню вас. І ось четверта чаша, тоді, коли Ісус говорить про свій новий заповіт, скоріш за все, це четверта, остання чаша, коли вони згадували слова Господні. І візьму вас собі за народ, і буду вам Богом. І ви пізнаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів. Але обставини були жахливі. Рим, язичники. Вони глазували кожний раз над тима, хто йшов в храм. Тоді, коли люди йшли в храм, поруч з храмом був Іродовий палац. Не при дітях буде сказано, що ці вояки виробляли, що вони вигукували, коли вони стояли на палаці всім тим євреям, які підходили. Це було знечещення, це було непристойні якісь речі. І вони не могли не згадувати: Боже, Ти обіцяв, візьмеш нас за свій народ. Знаєте, часто ми співаємо пісню «О Боже, говори нам». А вони десь в серці плакали і говорили: Боже, скажи нам знову те, що Ти колись сказав, Вихід 3:7. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. У нас ще є одна пісня. Ми часом співаємо, коли Дух Господній наповняє мене. Мабуть, вони також хотіли молитися разом з Давидом із другої книги Самуїла. Господь моя скеля і твердиня моя, і для мене Спаситель він мій. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг, він спасіння мого, він башта моя та моє пристановище, Спасителю мій. Ти врятуєш мене від насилля. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Бо хвилі смертельні мене оточили, потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, а пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй я кличу до Господа, і до Бога свого я волаю. І Він почує мій голос з храму свого, і в ушах його зойк мій. Захиталась земля і затремтіла, затряслися і захиталися небесні підвалини, бо він запалився від гніву.
Можливо, вони повторювали інші псалми, 18-й псалом. «В тісноті своїй я кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос храму свого». Можливо, вони співали 34-й псалом. «Очі Господні на праведних, уші ж його на їх зойк». Народ чекав прояв сили. Вони говорили: Боже, ну де ця твоя рука сильна? Простягни її знову. Що цікаво, обставини робили це ще гірше. А учні взагалі вони не були винятком, і вони бажали Божої величезної його прояву сили. Увага! І тепер дивіться, що тут відбувається. Лука пише: по вечері так само і чашу. З цього тексту ми чітко знаємо, що мова йдеться про четверту чашу. Всі ці чоловіки, яким на той момент приблизно, як Ісусу, 30 років, 40, 20 з чимось, всі вони з дитинства пам'ятають, що якийсь їх дідусь, якийсь ав, от коли була ця четверта чаша, хтось з дідусів читав: «Я Господь, і я виведу вас, тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи». І в цей момент можна і варто було зосереджувати увагу тільки на Господі. Ісус встає, ну, там не написано встає, піднімає чашу і говорить: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Переводить увагу на себе. До речі, вони знали, що має прийти новий завіт. Вони про це мали знати, не могли не знати. Звідки вони про це знали? Згадаємо ще раз Старий Завіт. Книга пророка Єремії, 23 розділ, 7-8 вірш. «Тому наступають ось дні, говорить Господь». Це перед тим, як храм був зруйнований. Також ось-ось мав прийти загарбник. «Тому наступають ось дні, говорить Господь, і не будуть уже говорити, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із краю єгипетського, а тільки як живий Господь, що вивів і випровадив насіння дому Ізраїлева з північного краю, за всіх тих країв, куди їх був повиганяв, і осядуть вони на своїй землі». Вони знали, що настане момент, коли те, що говориться під час Песаху, те, що говорилося століттями, те, що кожний дідусь, ав повторював кожен раз, вони знали, що настане момент, коли так не будуть говорити, цей текст так говорить, цей текст буде говорити якось по-інакшому. Ось чому Ісус говорить: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Вони знали, що має прийти новий завіт. Звідки ще? Та сама книга, Єремія, 31 розділ. Послухайте важливі слова. «Ось дні наступають, говорить Господь, І я складу із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий завіт. Не такий заповіт, що з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх взяв, щоб вивести з краю єгипетського. Вони знали, що Песах буде інакший, щось переінакшиться в Песахі. Та вони поламали мого заповіта. І я їх відкинув, говорить Господь. Бо оце отой заповіт, що я їх по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і стану їм Богом, вони ж будуть мені народом. І більше не будуть навчати вони один одного, більше не буде дідусь все це розказувати, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене, від малого їхнього аж до дуже великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їхнім гріха. Вони знали, що це має статися протягом одного із святкувань Песаха. Ось чому Ісус каже, я дуже хочу провести цю Песах з вами. Ось чому Христос каже, я не можу вже почекати, коли воно настане. Ми маємо кілька уроків. Він був і в Старому Завіті, він є і зараз. Це єдність. Пасха, Песах, ломання – це єдність церкви. Очищення. Ми святкуємо те очищення, що Бог дає нам. Ми намагаємось і в своєму житті позбутися хамець. Це послух. Це було в Старому Завіті, це залишається і зараз. Важливість бажання спільноти з Богом, це було в Старому Завіті, це і зараз залишається. Це місце особливої зустрічі з Богом, це було тоді, це залишається і зараз. Виведіть, будь ласка, це на екран. А також це свято справжнього прощення. Ось чому Ісус каже, я бажав спожити цю Пасху разом з вами. Ми зараз будемо приступати до виконання вечері. Але перед тим, як ми будемо виконувати вечерю, я хотів би, щоб ми сьогодні доторкнулись до чогось ще історичного. Коли я на останній раз був в Сполучених Штатах, я був в одному магазині, і я не міг пройти поруч однієї річі, яку я зараз вам хочу дати. Навіть доторкнутися цієї річі. Там є такі люди, аміші, вони живуть якимось своїм особистим життям, життям, яке замерло десь в давніх-давніх-давніх століттях. Вони багато дивного роблять, але одна річ, коли я її побачив, вона практично один в один Ті цвяхи, подібні до яких прибивали Ісуса. Ми зараз будемо звершувати молитву, але я попросив би вас зробити одне. Коли ми будемо зараз молитися над хлібом, коли ми будемо потім молитися над вином, але перед цим я дам одному ряду і іншому ряду. Потримайте буквально одну секунду в руці і передайте сусідові зі словами: «Христос помер за тебе». Тому що вони знали, і Ісус знав, що настане той Песах, та Пасха, коли це буде свято повного і справжнього прощення. Амінь.